Зор моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала. А на віта гойдається на хрещені діти, як у полі, на могилі, вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолі віщує, як сон трава при долині вночі розсвітає а про людей та нехай, я їх добре знаю, добре знаю, Зор моя. Мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні. А я знаю і розкажу тобі, спати не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.